Нема нікого. Всім доброго дня, хто під'єднався до ефіру. Що ви там, друзі? Як ви там, як у вас здоров'я? Чим займаєтесь?
Ну що ви там розказуєте щось? 11 людей, щось мовчать всі. Пишіть, хто звідки дивиться. Напишіть нам. Що ви там, друзяки? Дощі йдуть, не йдуть, як там у вас обстановка на полях? Поналивало трохи води. Ну да. Привіт, Юрко. Звідки знаєш? Як ти знаєш? Ясно. Трохи паршиво, паршиво, бо поналивало, що ого. <laughs> Я зрозумів. Ба що зробиш, такі часи настали, да? <clears throat> Нічого, мам надію, що скоро все закінчиться. Та буде мир і спокій. Немає щось людей на ефірі. Там того разу то було трохи людей. Може, не той час, не та пора. Аже свято моде пороз'їжджалися по гостях. <laughs> Ясно. То що вони, Юрко, залють її, вона не вилізе з землі, да, чи що?
Що? Угу. Ясно. А як так, як нормальна погода, то як нормально росте, висока, невисока, бо я поняття не маю. Ух, нічого собі, він ще по пояс. <laughs> Нічого собі. То трохи є? Да, то трохи є. Мгм. Я зрозумів. Взагалі до 3 метрів, нічого собі. Та ти що? Оце то да. 3 метри. А як її взагалі? <laughs> Капець. Як її там зривати чи косити треба, чи як, що воно? Це ж 3 метри зілля, йой-йой-йой. Я зрозумів, та я ж не казав, Юрко, що ти наркоман, ти що? Ясно. Поняв, ну, то ти з тим акуратно дивися, бо можуть попастись недобрі сусіди чи щось, та й все. Ага, нічого собі. Ти бачиш? В серпні, то ще скільки, ще 2 місяці. 2-2,5 місяці ти будеш збирати урожай. Ясно. Ну, Юрко, тобі треба в ТО їхати в Нідерланд, там дозволено вирощувати те все, ну, в мірах. В мірах розумного, собі можеш відкрити свій бізнес і це все, коротше, розвивати. Нічого собі. Ти бачиш?
Мгм. Зрозумів, Юрко. <laughs> Ой, Юрко, я не знаю, напевно, що не буде. Бо до цього, розумієш, треба з розумом до всього відноситися, але нам дай волю. Та це все. Все пропало буде. Хтось може в руках тримати, хтось знає міру, а хтось це ж капець. Можливо, можливо, і так. Можливо, і так. То його зна, час покаже, поживемо, побачимо. Да й все. Ну, ти прав. Бачу, вони поступово, потихеньку. Зразу медицина, потім ще щось, ще щось. <laughs> І так. Напевно, й дозволять. Угу. Що да, то да. Угу. Поняв. Це як вона безтолкова, то чого її не дозволяють всім? Ну, не всім, хто бажає і має бажання. Мгм. Та, Юрко, ти цікаво. Розповів мені багато чого, що я не знав. Дякую, Юрко, щиро, щиро дякую тобі. І тобі всього найкращого, щоб в тебе все вийшло. Те, що ти, те, що ти хочеш.
Що ви там, друзяки? Юрко вже пішов від нас все. Хто ще лишився? Звідки хто? Пишіть щось. Привіт, Олег. Та щось говоримо вже таке про село, про сільське хазяйство. Що воно у вас? Сієте, щось не сієте? Вон Юрко тут був в ефірі, трошки розказав, <laughs> як коноплю вирощує, це капець. Аж та чим хоч люди займаються? Да, якось так воно. 20 людей, щось ніхто не пише. Чим, Олег, ви є ще то чим ви займаєтесь? Сьогодні віддихаєте, свято, напевно. Так. Нема щось людей на ефірі. 18 людей, часом це є більше 100. Цікаво, цікаво, є про що поговорити. І добрі люди, і недобрі. Та якось так. Так що не стидайтеся. Пишіть, пишіть щось, будемо починати балакати якось.
Все око сльозиться. Що це таке? Постійно з правого ока сльоза йде. Що це таке? Десь всі пропали. Всі пропали, ніхто нічого не пише. Ну і все. Юрко один залетів на хвилинку. І все. Та якось так. Нажав. Глухо, глухо, щось ви, друзяки, нічого не пишете. Пишіть, пишіть, розказуйте, що ви там готові до жнив. Як там, як думаєте, скоро, не скоро будуть? Бо якщо так дощі будуть йти, то напевно не швидко вони ще почнуться ті жнива, правда? Да, треба виходити, щось нема мови. Така печалька. От за другим разом, а пізніше зайду, то буде більше підписників. Добре, друзяки. Будемо прощався і все.
Та й таке. Це якось так.